Так, всім привіт. День той самий, але агрегат і задача інша. Зараз цепляю диски і будемо пробувати дискувати по автопілоту. Зараз настроєчки, оте все, ширину бере і так далі. Коротше, як буде автопілот працювати з дисками. Так, зараз, в общем, підцеплюсь і далі буде. Так що за моє постоянство на Ютубі, що знімаю вам відоси, показую, розказую, насипайте лайки. Для кого ж я це роблю, як не для вас? Зараз узнаємо в агронома, що ми, куди ми, як ми. Наверно, діагональку будемо лупашить. І настраюємо ширину захвата. В общем, далі покажу. Так, настраюємо ширину захвата. Забув уже, де воно. Створення А Б. Ні. Бррр, отут, по-моєму. Ширина. Отут ширина агрегата. Пишемо. Якщо у нас це була сівалка, ми його убираємо, ставимо два сорок диски, поставимо два точка двадцять. Підтвердити. Пробуємо їхати. Все, сидимо, балдіємо, скорость одинадцять і вісім. Шостою на весь газ. Ззаді отаке происходить. Поки поначалу ж приблотикався. В принципі, красота. Сів собі і сидиш і балдієш. Зараз подивимось тепер, як буде лінія Б, як розвернемося, як буде перекривати. Тобто, якщо в нас два сорок ширини, то двадцять сантиметрів должно бути перекриття. Тут красота. Ну, є десь сміщення, так же ж як площа не рівна, то есть туди-сюди. А лінія, дивіться, від кінця до краю рівнесенька.
Бомба, немає слов, що одні емоції. Сидиш, цей подлокотничок положив і балдей. Поглядай тільки на температуру. Розвернувся так, плюс-мінус став. І йде перекриття. Я хожу, це ж виходить, одна сторона дисків риє ямку воно, а одна ось накида. То я хожу отак, по як, чи загінками, чи як воно правильно називається, щоб не було такого, що ямка повз ямку. Тобто одна сторона дисків порила ямку, ще й друга сторона порила ямку. Красота. Тепер на тракторі робити одне задоволення. Сидиш, балдієш, руки свободні. одинадцять кілометрів у час, ну це вісімдесят другий. Аби, звісно, був, були диски два і один під вісімдесят другий, було б исключительно. Але й два і чотири тяне. Камера в небо дивиться, треба настроїти. І дивіться, рівненькі лінії. Хтось казав, писав там в коментарях, о, руль там бігає, хто знає як, це рульовому буде жопа. Чи через год, чи через скільки, то хлопці. Таке враження, як йому, цьому рульовому не буде жопа без автопілота. А от як поставили автопілот, то це значить буде рульовому жопа. Ну таке якесь. Ну це М Т З, день їздить, два дні ремонтується. Отут, а комусь не нравиться, як воно труситься. Ну хай собі труситься, хлопці його встановили. Я ж не компетен-, не компетентний в цих ділах. Вони встановили, значить так надо. Ще коментарій був, це через год руль нахитнеться, провірено. Ну нахитнеться, поміняють, новий поставлять. Гарантія на те є, щоб він не нахитувався. Якщо нахитнеться, то його поміняють.
Головне, що воно працює, себе повністю оправдує. ем те-зоні, а їдеш як в Джон Дірі, йо-майо. Я до- задоволений. А ви дивіться, вирішуйте самі для себе. Я в себе на каналі показую, як робимо ми, що робимо ми, як працюємо ми. Я нікого ні до чого не спонукаю, не підштовхую і не кажу, як правильно робити. Вибір за вами. Ось, бачите, видно кривизну, це ж я так їхав. Коли сам рулем крутив. Іду через лінію. Забув показати, включитися, бо воно ж там мене з краю натикано отак криво. Ось розстояння те, що перекривав. Батя довольний, каже, оце то, що надо. Ще ці дощі пройдуть, воно вмоче, і тоді буде вже і сіяться, і все на світі чітко. Каже, не надуриш судьбу. Хоча єсть, зерно ж ми там посіяли Нікою. Подивимось, як воно зійде. Може, звісно, ми і неправильно зробили, що пішли дискувати. Але це вибір кожного. Хтось ноутіл, хтось класика, хтось мінімалка, хтось вертитіл. Кожному своє. Не хватає тільки музички. Ну нічого, я вже колоночку купив. Все буде. Так що працювати можна. Автопілот — це отака штука. Я задоволений повністю. Включив, воно собі їде, аби ще це менше цокотіло, ці педалі. О, треба ізоленти намотати. ем те зе без ізоленти — це не ем те зе. А, руль, казали, буде гарячий. Холодний. Я навіть не сказав би, що він тепленький. Красота. Ну людина, хто б мені що не казав, вона отак рівно ем те-зона не поведе. В нього рульове з завода. Що ти їдеш, і його треба отак смикати. І тобто той міф, який хтось писав мені в коментарях, знову ж вертаюся до того, що е, рульовому буде жопа там і так далі. А коли ми їдемо без автопілота і рулем отак ловимо, щоб воно було там щось рівніше чи і так далі, оцього е, жопа не буде цьому ж, як його, рульовому. Якось е, дико воно виглядає. Дивіться. Рівнесенько. Рівнесенько. Людина так просто не проведе рівно.
Батя задоволений, так що завтра печем в бой. Чуть-чуть, звісно, сирувато, може завтра підсохне. Що ще треба? Таке я це щось заїхав, йо-майо. Тож от тут одною рукою знімаєш, тут крутиш того руля. Дивимося, все йде лінія в лінію, все перекрито. Тому я й поставив два двадцять, щоб було перекриття. Ну так вийшло, що отут аж була е, дисковка в ту сторону і диски вирили яму. Тобто і опять тепер яма йде поповз яму. Ну, блін, так вийшло. Але головне, що воно перекриває. Виключив з плаваючого. Та ну йо-майо, бомба. Подсунув собі сідушечку, сів і плюхкай сімочки. Оце ще аби не дзебеніло. О! І легенької-легенької музички. І їдь собі припіваючи. Тільки на приборку не забувати позирати. І по лінії он пише. Бачите, ось іде зеленіше, тобто йде перекриття по цій стороні. Батя довольний, а коли довольний батя, то і я довольний. Так що буду заканчувати відос, суть ви поняли. Автопілот — це бомба. МТЗон пече. Ну, а я сижу, просто знімаю вам відоси. <laughs> Так що все, всім пока. Все буде Україна.